Доброго вечора, шановне панство. Як ся маєте? Вітаю вас на своєму каналі Еко Етнопарк. Звати мене Ніла Близнюк. І ми з півночі України, саме Житомирська область. Сьогодні давайте зробимо таку прогуляночку, прогуляночку вечірню по садочку, бо тільки ввечері і можна вийти на вулицю. Спека стоїть страшна, плюс тридцять п'ять в тіні, жодного дощику, жодного взагалі. Полив не рятує взагалі, не рятує. Одну сторону поляла, інша вже суха. І ось так тільки ввечері можна полити, і то не вистачає води на всього садка. Багато рослин залишається сам на сам з катаклізмами природніми. Сьогодні ми їхали повз поле нашого фермера, досить знаменитого фермера, не тільки ось в нашу область, а й в Україні. Він займається картоплярством, зерновими культурами і ведення господарства новітнє, по новітніх технологіях це тваринництво. В нього дуже велике господарство, він, ну, він наша опора. І нас дуже здивували ось його зернові. Це в нього завжди пшениці в рост людини і колосся там таке, мабуть, в одному колосочку кіло, кілограм зерна. Цей рік це взагалі страх. Ну, і це не тільки стосується картоплі, а і, тобто не тільки зернових, а і картоплі. Ми бачимо по своїх полях картопляних, що цей рік буде неврожай страшний. Страшний. Дощів немає, картопля в'яжеться, а спека стоїть страшна. Тому, ні, це не песимістичні настрої, це реалії, ось реалії сьогодення. Чомусь той рік в нас не менш була страшна війна, але якось природа ніби хотіла, ну, якось підбадьорить нас, чи була просто на нашій стороні. До цей рік я не можу сказати, що саме так. Чомусь навіть і природа проти нас. Ну, таке, будемо сподіватись на краще. Хочу вам показати, це кліматіс тангуський. Кліматіс тангуський. Ось такі У нього квіточки. Це вони зараз закрились, а вдень вони більш відкриті. Дуже невибаглива рослина. Мені говорили, що він сіється, у мене жодного самосіву з нього немає. От так. Цікавий, цвіте до морозів, потім ось зав'язуються такі насіннєві коробочки, бачите, і вони тримаються всю зиму. І от зимою він, ну, найбільш, мабуть, декоративний. Ще коли на таких коробочках, я кажу, такі, знаєте, якісь, наче <laughs> похожі на от маленькі такі чудові кульки, то іні, в інії вони стоять прекрасні. І так, декоративний цілий сезон. Тобто з весни і до, і до весни. Весною я його обрізаю. Я дуже низько обрізаю його, тому що, ну, в мене така хиленька опора, скажімо так. Тому мені приходиться його різати під корінь. Але нічого, цвіте, як бачите. Він не оголяється, можливо, тому що я його обрізаю низько. Ну, такі. Є в мене один саджанець. Кому хто хоче, то я можу вислати. Я, я його не черенкувала, просто е, той рік мені було цікаво, як він черенкується. Цвіте липа. Цвіте липа, пахне. От вечір дійсно настояний на липовому меду. Ще раз покажу вам свою красуньку. Вже перецвітає. Така трояндочка. Ну, троянди ще квітнуть, але дуже-дуже їм тяжко. Я можу вам сказати, чесно зізнати, що вони в мене взагалі без поливу. Жодного поливу я їм не даю. От вони квітнуть, як квітнуть. Не треба говорити, що я не люблю квітів. Просто я знаю по своєму досвіду, що полив холодною водою, коли попадає на листя, то це ще гірше, ніж взагалі без поливу. Вони дуже-дуже хворіють, коли частий полив не під корінь. Я ще раз кажу, під корінь все нормально. А коли ось така спека і попадає вода на листя, тут як не полив, попадає. І ось вони, принаймні у мене. Я кажу за свій досвід, знову ж таки.
Я говорю за себе. Вони старі кущі, низ них замульчований, великі такі, знаєте, така подушка, я б сказала, навіть з мульчі, тому їм набагато легше перенести ось цю спеку. Ну і, як бачите, квітують. Як їм не важко, але троянди квітують і ще радують. Ну, ось така краса трояндова. Запах стоїть неймовірний. І почали квітувати вже лілейники. Ще не масово, але вже квітують. Як бачите. Це мій улюблений лілейник. Ну, один з улюблених. Такі. Удень сонце і спека не дає зняти нормально відео, а увечері, ну, не хочу цей телефон фокусуватись на квітах. Ну, от що йому робити? Коли знімати? Вночі? Ну, це знаменитий. <laughs> Тут він взагалі жовтий-жовтий. Він більш помаранчевий. Ну, таке. Зацвітає шавлія мускатна. Для декого це, ну, ворог саду, агресор. Мені вона подобається. Не знаю чому. Колись я купила маленького кущика, ви уявляєте, без назви. Навіть не сказали, що це. Мені сподобалось листя за шістдесят гривень. Ви можете це уявити? Ось дивіться, як розбавляється наперстянка дельфініумом. Зараз підійду ближче, щоб ні на що не наступити. Дивіться, які зарослі. Ну, коли дозволяє площа, то, мені здається, і ця рослина себе гарно показує. Пішли, подивимося, я покажу. Ось дивіться, які гарнезні. Ну, тут як тут комарі. Бачите, вони різних відтінків. Там темна серединка, тут світла серединка.
І ще квітують повну силу, як їм не тяжко без води, наперстянка. О, і лілейник перецвів, я й не бачила. Ха, який ж... А, ні, це він ще зацвітає. Сьогодні Анжела Скульниченко сказала такі фра... таку фразу: гарно, коли велика площа, багато землі і все це під квітами. Але як це тяжко. Інколи не вистачає навіть сили, я вже не кажу про часу. Часу не вистачає завжди. Дивіться, такий дельфініум, такий. Такий куточок із дельфініуму. Він тут сам насіявся, до речі. Був один ось такий кущик. А то все насіявся сам. Ну, підемо далі. О, це вже скільки разів збиралась у відео показати свій чубушник. Саме чубушник. Що це таке? Не подобається мені це відео взагалі. Ой, пахне, пахне жимолость. Дивіться, як вона. Ну що ж, нічого не видно, да? Да. А так. О! Зіркові котики. Дьомік? Ти Дьомік? Дьомік. Маленький Дьомік. Так, дивіться. Відволіклась, вибачте. Ой, комарі дають. Ось дивіться, це чубушник варієгатний. Дивіться, яке в нього листячко. Бачите? Яке гарнюсіньке, гарнюсіньке. Навіть без квітів він шикарно виглядає. Особливо воно проявляє, ось ця пістрявість, проявляє себе на листочках молодих. Бачите? І запах. І запах неймовірний. Дивіться, як гарно. А, ну, я зрозуміла. Навпаки, треба ставити е, телефон.
Це, ой, це, як бачите, європейська ось ця я купальниця, яку вже я продала зразу ж. На жаль, вона дуже погано розмножується, дуже. Ну, от, бачите, хотіла показати, в нас вже німфеї цвітуть. Дивіться, яка гарнезна, ну, дійсно гарнезна брунера. Джек Фрост. Це та, яка є на броні, і є у мене багато саджанців на продаж на осінь. Ось така красуня. Дивіться, яка. Комар сів на телефон. Так, ну це я показувала, це бузульник Пржевальського. Красотун. Це очиток лозовидний. Дивіться, як він. Як він тут стежину заплів і цвіте. Ну, тут було два чи три сорти очитків. Ось вони так змішались. Дивіться, яка в мене є. Тут десь стежка є. Ну, хіба тут щось знайдеш в цьому лісі темному? Дивіться, яка в мене красива м'ята. Як вона пахне. А, а нісова, здається, вона. Ну, не знаю точно, але здається, так говорили, що це м'ята анісова. Я не знаю, як пахне аніс. Але як декоративний елемент він досить гарний, правда? <laughs> І ще хотіла показати, медунка насіялась, сама собі тут насівалася, сходила. І зараз стільки сортів у мене своїх власних. Дивіться, ця в крапинку. Бачите, яка вона? Ця вже зовсім інша. Дивіться, які листочки в неї. Ця ще інша. Подивіться. Бачите, які вони різні. Зовсім різні. От вам і селекція. Це тут я копала, викопувала. Ну, мабуть, на цьому зйомки закінчаться. Ну, комарі просто доїдають, вибачте. Камера туди-сюди ходить. О, ще покажу вам. Ой, вибачте, вибачте. Дивіться, яка в мене хоста. Розміри, да? Вражають. Покажу вам роджерсію чи роджерсію. Як правильно, не знаю. Ну, роджерсія чи роджерсія. Ось таке в неї листя. Це каштанолисна, бачите? Зелена. Ось таке листя і ось такі квіти в неї.
Така красунька. Це бузульник Отелло, яких розмір. А це вже сіянці такі, дивіться, дивіться. Тут взагалі сюди треба приходити із охороною. Бо тут може... А, це дюшенея. Я про неї розповім, тому що це агресор страшенний. Ось мої хости. О, Руді! Рудік! Ну як без них? Дивіться, ось мої хости. Ой. Теж, дивіться, які розміри в них. Це їм три роки. Це всім цим хостам три роки. Ось такі вони. Це такі астільби, але вони ще в мене не квітують. Так. Куди підемо? Підемо далі в парк. Дивіться, яке поле матрикарії. До речі, воно насіялось саме. Ось так воно насівається. Дивіться, ось показую, як гарно цвіте жимолость. Жимолость японська вічнозелена. Вона заплела нашу живу бесідку. Це жива бесідка із бересклета європейського дикого. І в мене така була задумка, що вона заплете повністю ось цю бесідочку живу. І зимою вона буде зелена. Тобто і літом, і зимою буде одним кольором. Ну, поки що моя задумка не повністю виконана, але близько до того. Так, куди далі, куди далі? Ну, знову матрикарія. Ой, господи, сама себе вб'ю. Знову матрикарія, матрикарія, яка сіється сама. Ну да, де ці комарі набрались? Ось знову лілійник. Ось такий гарний. Лілійники будуть на продаж. У мене багато лілійників моїх поділених, тому щось буде. Не знаю що, мабуть, теж набором і так, як і продавала. Що вони роблять? Так, як і іриси. Так, що далі в нас цвіте? Герань. Ось як бачите, герань не перестає квітувати. Вона так ціле літо гарненько себе поводить. Ну, он теж лілейник, підемо подивимося. Вчора ще цвіли, але кожного дня, ну, не вистачає часу знімати. Хоча, якщо чесно, то є що знімати. Щось кожного, кожного дня щось де зацвітає. Ось дивіться, який гарний. До речі, він давно цвіте. Ось такий він, бачите.
Це всі ці кущі лілейників були посаджені того літка, того літа в спеку. Так. Хочу ще вам показати, що в мене квітне, що в мене квітне. Дуже шкода на рослини дивитися. Так шкода, коли вони потребують дощику. Ой. Горить куни... О, ось покажу куничники. Це взагалі любов, любов моя. Ну і листя. Ну і Рудік. Рудік? Ти Рудік! Ну подивіться, яка морданька. Весь Дем'ян пропав. Горить моя гакура нішика. Нішики. Ну, невчасно я посадила її. Так. А зараз хочу показати вам де... А, ось ще це сортовий. Ну, камера не передає. Він дуже гарний. Він геть не схожий на мої всі. Він був якийсь такий, навіть не бузковий, а чорнильний. Ну, от. З якою, де знайти, щоб його зняти правильно колір. І тут ні. Кручусь, кручусь. Все рівно не передаємо. Це сортовий дуже гарний. Він дійсно, колір в нього дуже гарнезний. І тут був такий, такий вже гарний, я вам не можу передати. Ну, але ось, ось екземпляр із братиком своїм. Вирішили, що, що треба зробити букета. Да, Рудік? А, добрий лілейник. Ой, який добренький. Їж, зайчик, їж. Покажи, покажи на відео. Один показував, як він рослинки їв, які прийшли мамі по пошті. А тепер ти покажи, як ти лілейника їси. Не годують зайчиків. Боже, боже, як ви тут живете? Так, лапчатки вже починають квітувати. Я їх дуже обрізала, тому вони будуть, ну, трошки запізнено квітувати. Зараз підемо, якщо не з'їдять комарі, то підемо до деяких рослин. Я хочу показати вам, хочу вам показати їх. Це, дивіться, пані Леся, це вам показую. Квітує льняночка, квітує. Бачите, які букетики. Це подаруночок Ай, подаруночок пані Лесі, коли приїжджала до мене в гості. І ось привезла мені однорічник, така рослинка, яка насівається сама. В неї взагалі ось шкода, що нема часу поїхати показати її красу. Саме ось однорічника такої, як ця льнянка. Шкода. В неї там взагалі краса. Ну і сподіваюсь, вона насіється і буде гарно і в мене на той рік. Так, бачите, заливали, заливали, поливали. З одної сторони поляли, з іншої вже висохло все. Ну, все рівно, подивіться, все-таки воно піднімається. Сьогодні мені дзвонила одна панянка, я сподіваюся, вона мене дивиться. Ну, я не буду називати, це не, не, не сі. І, ну, ми домовлялися, мені багато пропонують рослин із всіх куточків України, просто так, для парку. І ось вона сказала, я не, не думала, що так швидко він засадиться. Ну, я можу вам сказати, що я сама не думала, що мене вже практично нема де садити рослин. Ось є така стяжечка, як бачите, ось вона ще заростає бур'янами. Я їй нічого не робила. Вона була якось так погано виорана, ну, вірніше, ви, взято трошки дерену, її потрібно вибивати всю-всю-всю. Мене зараз не вистачає часу, і взагалі тут має бути піонія. Тут я хочу зібрати всю свою колекцію піоній, і вона мені буде потрібна на вересень-жовтень місяць. Тому я зараз нічого з нею не роблю, бо якщо я все зроблю і виб'ю, і, і буде правильно, ну, по-перше, часу нема. А по-друге, якщо вона буде готова, то я її зараз заселю якимись іншими квітами. А так вона чекає піонію. А вже після піонії, ну, буду там досаджувати щось. Але спочатку треба піонію посадити. Так, я говорю, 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 комарі кусають, ваш час займаю. Е, дивіться, ми прийшли до квітів. Ось я вам показую. Дивіться, тут один, два, три, чотири, чотири е, види рослин. На перший погляд вони схожі, дуже схожі. Зараз <laughs> до нас відійде і забуду, як їх звати. Ну, це класика жанру. Я думаю, багато хто з подруг моїх, хто займається ось, ну, блогерством в лапках, підтвердить, що думаєш, знаєш, підходиш до рослини, вилітає з голови взагалі все. Про що хотів сказати. Ну, це чомусь так діє камера на нас. Ну, <laughs> спробую. Ну, може, не з першого дубля. Ну, спробую. Дивіться, <laughs> це Кореопсіс, пам'ятаю, махровий. Бачите, який він? Дуже гарна рослинка. Він у мене перший рік. Кажуть, що, ну, так господиня, де я купувала його, сказала, що він квітує ціле літо. Побачимо. Дивіться, яка краса. Кореопсіс махровий. Гляньте. Він має бути, ну, це я його поливала трошки, бачите? Він має бути, ось серединка показує, бачите, він показує серединочку. Ось такий він красотунчик. Я закохалася з першого погляду, ще на картинці, а коли ось вже вживу побачила, то це став, ну, він не любимчиком, але один з тих, кого я бажаю розмножити і посадити, ну, досить великій кількості в саду. Не знаю, які все. Почались бойові дії, прийшов Дем'ян. Ну, до чого це агресор? Це не кіт, це просто агресор. Йому з ким-небудь треба побитися. Ви розумієте, він навіть із графом вступає у бій. Я вже не кажу про нас. Ми всі поцарапані, ми всі покушані. Дивіться, дивіться, ну він же як, як, дивіться, як звірюка йде. Рудік от його тікає. І от, наче це не він, він такий, дивіться, дивіться. І зараз розгону на рудого. Дивіться. А ні, пішов повз. Ну, зараз вернеться. Так, далі. Дивіться, це каріопсіс теж. Коріопсіс. Це теж. Це, ну, вже простенька така квіточка. Зате, якщо бачите, тут е, пістряве листячко. Ну, я як сорока люблю все пістряве, тому я на нього і позарилась. Дивіться. Дивіться, скільки тут ось бутон йде. Це все-все бутони. Гляньте. Скільки він буде квітувати, навіть важко сказати. Ну, і навіть квіточка така приємна. Такий жовточок. Так, далі йдемо. Це гайлардія чи гайлардія. Як правильно? Ну, не знаю. Я кажу гайлардія. Дивіться, яка вона гарна. Дивіться. Я вже говорила, що це теж подарунок. Це пані Ніна мені подарувала, презентувала два кущики. У мене ніколи їх не було. Я ще раз кажу, що я вважала, що це досить проста квітка. Але зараз я свою думку поміняла. І подивіться, який він гарний. Так, а оце рудбекія.
Те ж саме було з рудбекією. Я бачила прості сорти, ось ті, які в нас, ну чомусь їх у нас дуже багато на кладовищі. Цієї рудбекії такої, знаєте, у три метри росту. Таке, таке страшне. Тому я весь час думала, що ну, я її не хочу в сад. Ну, коли я побачила нові сорти, то залюбки запросила до свого саду і думаю, що це перша моя рослина і не остання. Я бачила її ну, таким уже дорослим кущем, тому що я теж купила влітку, весною, у спеку, і ну, вона, він, до, до речі, він дуже важко приживався. Хоч, хоч і не така була спека, але він дуже важко приживався. Ось такий красотунчик. Хотіла знову зробити коротеньке відео, ну не виходить у мене, ну вибачте. Мені вже YouTube каже, ну не дивлять, не, до кінця не, не дивляться ваші постійні глядачі відео ці довгі. Ну вже просить YouTube, жіночку, ну зніміть щось коротеньке. А жіночка вийшла на полювання. І бебе, бебе. Ну, ми ж українці такі, ми ж любимо поговорити. Так, а оце геліопсіс, пістрявий. Дівчатка, в мене є він на продажу, я його розсадила, подивіться, які гарні кущики, і я вам його пропоную. Він декоративний завжди, і з квітами, і без квітів, невибагливий, виносить спеку, не поливається, виносить дощі. Ну, взагалі він все виносить. От саме вашу неувагу він винесе на всі сто. Дивіться, які гарню, гарнесенькі ромашечки в нього. Геліопсіс пістрявий. Ось я вас познайомила з такими цікавими, ой, з такими цікавими рослинами, на перший погляд, схожими, але це зовсім різні види. І, ну, я вже не кажу про сорти. Ось такі рослинки. Звичайно, вони розростуться. Я ж кажу, парк мій всього-навсього йому, мабуть, два місяці. Ну да, два місяці. Але це квіти, які будуть без проблем рости у будь-яких умовах, мені здається. Отож, гарного всім вечора, тихої ночі і все буде Україна!